Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні давайте спробуємо новий формат відео, щоб, можливо, трохи розслабитись, трохи посміятись і трохи, можливо, покритикувати когось. Давайте дивитись разом TikTok, а саме букток. Також нагадую, що в описі до цього відео буде монобанка. Якщо у вас раптом є бажання та можливість підтримати цей канал, щоб він розвивався, відео виходило частіше, то я буду дуже вдячна. І без зайвих зволікань, поїхали!
What do you mean my card's been declined? Try it again. Buy me Prada. Balenciaga. What do you mean my
У мене немає ніяких запитань до авторки цього відео, тому що, ну, це, типу, це тренд, і вона взагалі не висловлювала ніяких претензій. Але у мене є претензії до коментаторів цього відео. Тому що чомусь під такими відео часто люди пишуть, що та ці буктокери читають, просто нічого не запам'ятовують взагалі, як можна прочитати книжку, щось запам'ятати, коли ти так швидко прочитав книжку, коли читаєш так багато книжок. І мене це, якщо чесно, трохи бісить, тому що це неправда. У кожного свій темп читання книжок, у кожного різний розпорядок дня. І, наприклад, особисто у мене сприйняття інформації ніяк не залежить від того, скільки книжок я прочитала за місяць, або як швидко я прочитала книжку. Я ніколи не читаю на швидкість, я читаю книжки, тому що я це люблю робити, тому що мені це цікаво, і я, наприклад, не можу прочитати книжку і, типу, і ходити потім не читати там, знаєте, кілька днів. Мені одразу хочеться взяти наступну, я так і роблю. І це не тому, що я женуся за якоюсь цифрою чи за якоюсь швидкістю, щоб потім показати, подивіться, я прочитала за цей місяць там вісім книжок. Ні. Це тому, що, ну, а що мені ще робити? Я люблю читати. Я ввечері сідаю і читаю кілька годин. Я зранку прокидаюся, і перед тим, як щось робити, я мінімум годину завжди читаю. Я не, не знаю, чим ще мені зайнятися. Я не люблю дивитись телевізор, я не люблю дивитися фільми. І тому мене дуже бісить, коли люди вважають, що якщо, типу, ти прочитав багато книжок за місяць, це значить, що ти нічого не запам'ятав, що ти не вмієш... От люди ще люблять писати, що, типу, ти, значить, просто не вмієш якось думати, осмислювати інформацію, якщо ти читаєш так багато книжок. Коли вже люди перестануть просто зазирати до інших і сприймуть те, що у кожного різні темпи, у кожного різні вподобання, і оце все. І все. Давайте, ой, давайте далі. Так, це з того самого формату, тому що люди люблять засуджувати. Я можу сказати, що так, зараз я не читаю таку літературу, бо мені це просто зараз не цікаво, хоча я буду читати в найближчим часом, тому що в одному з завдань лабораторії в марафоні, в якому я беру участь, є прочитати якийсь психологічний нонфік якийсь. Ось. Але, знаєте, такі книжки, комусь вони можуть здатися, ой, та це все і так понятно, та це такий бред. Але якщо прочитати цю книжку в потрібний час, то людині вона дійсно може допомогти, вона може людину змотивувати, вона може направити кудись, куди людині треба було додати якоїсь мотивації. Я особисто в минулому я читала такі книжки, як «Магія ранку», я її читала, причому навіть не один раз. І вона в той момент була для мене дуже важливою і дуже мені допомогла в житті. Я дійсно тоді прокидалася кожен день о п'ятій ранку перед роботою. Я тоді ще працювала в Китаї. І я перед роботою, я йшла бігати, я йшла медитувати, потім займатися спортом, потім вчити, потім вчити китайську. І мене вона дуже мотивувала, і вона додавала мені якогось бажання жити <laughs> на той момент, тому що, ну, не все було так гладко в житті. І я вдячна цій книжці, бо зараз так, зараз, можливо, я б її прочитала і така, ну, це якийсь бред, мені, типу, це не здається цікавим тоді. Це було для мене цікаво і було важливо. Так само, наприклад, якщо брати такі ж банальні книжки, популярні, як «Думай і багатій». Ну, хтось може сказати, що це бред, але в якийсь момент людині будь-якій може ця книжка стати важливою і потрапити туди, куди треба, і допомогти людині зорієнтуватися, що робити в житті. Тому досить засуджувати людей за їх смаки. А ви напишіть, яка з таких мотиваційних, можливо, книжок або психологічних допомогла вам в якийсь певний період життя. Мені здається, ніколи цього не станеться з такою кількістю книжок, яка з'являється на моїх полицях кожен місяць. І мене ця думка дуже гнітить насправді, тому що я думаю, блін, я помру і не зможу прочитати всі книжки в світі і навіть всі книжки зі своїх полиць. Ви прикиньте? І я дійсно не думаю, що колись буде таке, що у мене буде жодної там непрочитаної книжки на полицях, і от мені буде сімдесят років, а я досі, знаєте, знаєте, що мені здається, що коли мені буде сімдесят років, то навіть якась із цих книжок, що зараз є на моїх полицях, непрочитаною, мені здається, вона до того часу досі буде лежати непрочитаною. По-любому буде якась така книжка, яку я буду відкладати на потім, на потім, і пройде п'ятдесят років, і вона у мене досі буде в списку <laughs> на потім.
How where they at? Kick, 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 folk.
Це, коротше, у нас в суботу книжковий клуб по «Двір срібного полум'я». І суть така, що мені подобається Неста. І Насті теж подобається Неста. І ми вже знаємо, що до нас прийдуть дівчата, які завжди не сходять і які не люблять Несту, яких ця книжка бісила і бісила Неста. І я просто вже бачу цей книжковий клуб. Мені здається, ми будемо просто такі... Ні, звісно, ми там всі дуже любимо один одного і дуже добрі, але це, напевно, буде битва не на життя, а на смерть.
Ну, вибачте, якби я теж побачила Ксейдена, навіть якби мені сказали, що ти підійдеш до нього, він одразу тебе вб'є. Ну, ви бачили Ксейдена? Ну, у мене нема питань до Вайлет.
Ти закохалася в іншого чоловіка.
Так. Тут можна навіть не коментувати, просто це смішно і... <laughs> Люсьєн, блін, бідний Люсьєн. Ну, це, звісно, не букток, але просто це така жиза, що я не могла вам цього не показати, бо у мене, коротше, всі чотири зуби мудрості вже виросли. І я бачу зараз, що у мене починає зсуватися зубний ряд, а зуби – це те, чим я дуже пишаюся, знаєте, все своє життя, бо мені просто пощастило народитися з гарними зубами. Ну, не те, що пишаюся, я просто щаслива, я дуже щаслива, що мені пощастило народитися зі здоровими і рівними зубами. І тут я бачу, що вони починають суватися через ці зуби мудрості. Мені треба йти зараз в лікарню, щоб мені їх подивилися, і, походу, треба буде їх вирізати. Мені дуже страшно це робити. <laughs> Якщо ви вирізали зуби мудрості, скажіть, це було дуже важко чи ні?
Запрошую вас купити книжечки Андрія Новіка «Останній спадок», «Аномалія», «Медальйон трьох змій» та «Закон третьої крові» на сайтах видавців «Небо» та К С Д. По хороших цінах, і мені буде приємно, і вам цікава історія.
Я не можу, просто Андрій Новік це, ну, я, я не можу, я ору з його тіктоків. Чесне слово, це просто ідеальний приклад автора, який, от, знаєте, не просто пише книжки, а ще й вміє їх продавати. Він ідеальний буктокер і ще й автор. Ну, розумієте, він знімає смішні відео в букток і ще й пише книжки. Я, звісно, ще не читала, не можу сказати, які книжки, але багатьом дуже подобається. І це, я, я просто, ну, це ж треба таке, <laughs> це ж треба таке зняти, ну, блін. І це все на сьогодні, знаєте, бо це такий пробний формат. Я не додавала надто багато відео, щоб ви мені сказали взагалі, чи цікаво вам таке дивитися, чи шукати мені ще якісь прикольні відео, які ми б разом з вами дивилися. І дякую, що додивились це відео до кінця, і побачимось в наступному.